Перехід з Вічевого майдану до площі Міцкевича не дає спокою як водіям, так і владі. Все через те, що вдень тут потік пішоходів практично не припиняється. Як наслідок, страждають автовласники. Людей доводиться пропускати, триває це подекуди довго. Відтак у мерії вважають, що наприкінці вулиці Мартинця і початку Грушевського необхідно встановити світлофор, аби раз і назавжди вирішити цю проблему.
Інтервал опрацювати, ви всі просто порахуйте, скільки за п'ятнадцять секунд буквально може проїхати машина. А п'ятнадцять секунд для людини, яка підійшла і хоче перейти, це ніщо. А в зв'язку з тим, що там вузька вулиця все-таки, односторонній рух, то не треба дуже багато часу, щоб перейти його.
А от в комунальному департаменті пропонують інший варіант. Починаючи від медуніверситету і аж до Білого будинку можна влаштувати пішохідну зону так, як біля ратуші. Мало того, встановити паркомати і дозволити водіям залишати автівки за символічну ціну у десять гривень.
Таким чином ми забезпечимо, по-перше, оцей вільний доступ пішоходів, тобто це фактично буде така пішохідна зона, тому що ніхто не буде проїжджати просто і заплатити там одноразово, тому що все одно одноразово там буде плата якась. Плюс, з іншого боку, ми будемо мати стовідсотковий облік паркомісць. Як на мене, от не буде нічого страшного абсолютно, коли автомобілі не будуть мати транзитний рух через цю центральну частину.
Пішохідна зона з можливістю паркувань чи світлофор вирішить виконавчий комітет. Якщо влада дасть зелене світло проекту комунальників, вони обіцяють обмежити рух на вулиці Мартинця та початку Грушевського вже за три-чотири місяці.